У нас дуже велике свято у громаді. Сьогодні у нас у Анастасії Дмитрівни виповнилося сто років. Це єдина людина на всю громаду, найстаріша людина на всю громаду. На жаль, таких людей дуже мало. З днем народження вас! Міц... Саме головне, міцного, міцного здоров'я вам!
Да. Вітаємо вас.
Дуже не хватало їжі, собирали якісь гнилушки по полю. Бабушка ці гнилушки мила, потім перетирала на сито і, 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 і жарила їм якісь лепешки. Вони стояли в очередь біля печі, і бабушка по очереді давала їм всі, усім чотирьом ці, ці, ці ладки. Заміж вийшла, стала працювати у, у колгоспі, у, у ланці. Ходила на норму, полола буряки, картошку, що там, кукурузу, це все вбирала. Так вона, мабуть, працювала двадцять років, а потім перейшла на ферму, була е, ета, телятницею. Ну, в общем, і телятницею вона проробила до самої пенсії. Приходили до нас, мабуть, чотири рази ці русські. Перший раз прийшли два, спрашували, що тут, як тут. На слідуючий раз прийшли вже в чотирьох. Бабушки тут сиділи, а тьотя тут, мама на кроваті. Загадали відкрити шафи, подивитись там у шафах щось, ну, не, не, так не каверсялись. Я говорю, дивіться, старенькі люди, це їхня вбрання на смерть. Так вони побили. Потім знов чотири чоловіка прийшли, вже лазили і по, по чердаках, і в этом, і в погреб заходили, питали, скільки у вас тут, бо там же ми намастили всяких лежаків собі.
Якщо в Іванівці запитають від малого до старого, хто, хто така баба Настічка, то всі скажуть, ну, всі її знають.
Прибігала з роботи, допомагала на своєму городі, допомагала сусідам всім, всім сусідам. І біля свого будинку, де жила, і біг, бігла до своїх сестер ще допомогти, якщо ті не встигали. Довголіття, тому що людина щира, відкрита, не, ні, ніколи нікому е, як, нічого не зробила злого, поганого, не сварилася.
Тому що ця людина завжди з посмішкою, ця людина завжди вітається, ця людина завжди бажає всім здоров'я, хто б не прийшов. І навіть сьогодні у свій день народження ми прийшли її вітати, і вона кожному, кожному бажала тільки здоров'я.
Вона зовсім ніколи не переїдала. В неї був краєць хлібця у кармані, і оце вона з цим крайцем хлібця завжди, хто б її не запрошував перекусити, підобідати, але вона: ні, дітки, я вам вдячна, я не голодна. Дякувати, у мене все є. І побігла далі працювати.
Що треба робити, щоб дожити, як ви?
Богом дожить.